КВС ДУНАЙ – двохрядний озимий пивоварний ячмінь, що має відмінні пивоварні якості, зокрема екстрактивність солоду та високу ферментативну активність. Сорт має дуже високий показник сортування, високу масу тисячі та високу натуру навіть в умовах посушливого року. КВС ДУНАЙ – середньостиглий сорт з раннім колосінням та помірним розвитком в осінній та весняний період. Даний сорт також має гарні агрономічні властивості, зокрема високу стійкість до вилягання, ламкості колосу та зламу підколосового міжвузля. Даний сорт має високий профіль стійкості до основних листових хвороб, таких як ринхоспоріоз, сітчаста плямистість та іржа, а також вище середньої стійкості до борошнистої роси. КВС ДУНАЙ – сорт, перевірений пивоварами Європи та рекомендований до вирощування в усіх ґрунтово-кліматичних зонах України.